Я всіх вітаю. Мені задали питання, що таке печатання? І от знаєте, я не знаю. От я служу священником майже п'ятнадцять років, ще в семінарі навчався чотири роки. Але я, чесно кажучи, ну, не розумію смислу цього слова. Чому я не, цього не розумію? Тому що, ну, це не церковне слово. В всіх книжках церковних, там, де панихіди, там, де послідування, відспівування, слово печатання не існує. Там є інше слово, називається предання землі. А печатання, я, чесно кажучи, не зовсім розумію, звідкиля воно взялось взагалі. І в особливості там, коли десь я таке навіть бачив, хтось із священників таке робив, там брав лопату і хрестом, там хрестообразно на стінах могили, там щось там, якісь зарубки робив, кажучи, там печатається раб Божий до другого пришествия. Ну, це, як на мене, така творчість, отсебятина, і іншим словом кажучи, в церковній традиції такого немає. В церковній традиції є, ну, предання землі. Що це таке? Це символ. От коли людина помирає, тобто вмирає тіло, і воно йде в землю, звідкиля було взято. І тому священник уже в кінці, в самому-самому кінці, після того, як уже рідні попрощалися, посипає землею тіло. Чи гроб закритий, там вже як, як, як по обставинах. Я особисто хрестообразно посипаю землею тіло померлого. І там звучать такі слова: «Господня земля, ісполнення вселенной, всі живущі на ній». Тобто, от це є земля і в землю йде. І це є такий символічний жест, що от тіло є земля, і воно в землю йде. Е, якщо цього не робити, щось зміниться, то нічого не зміниться. Абсолютно. І відспівування взагалом це не є пропуск в Царство Боже, це є от наше християнське відношення до усопших. Ми своїх рідних любимо, і тому ми за них молимося. І в особливості, якщо ну, людина померла, да, от це скорбота, це печаль, і тим паче ми молимося і за душу усопших, і в тому ж самому числі через цю молитву ми якби надіємося, що Господь нас втішить в нашій скорботі. Тому відспівання – це є церковна молитва, це є богослужіння, тобто перша заупокійна молитва церковна. І дальніші паніхіди, ну, відспівання, паніхіда по своєму составу, воно майже однаково. Там під час відспівання є декілька піснеспівів, які додаються, тому що ось лежить труна з покійним, і от тут от треба якось по-особливому щось сказати через цю молитву, через цей піснеспів. А, а все в основному та ж сама панихіда.
Це, звичайно, заупокійна молитва. А вже потім чомусь якось з'являються якісь там такі речі, що якщо людину не відспів, не відспівати, ця душа буде неприкаяна, буде ходити по цьому світі. Та не думаю. Є дуже багато навіть мучеників християнських, імена яких невідомі, за яких, ну, церква не молиться, тому що імена їхні невідомі, тобто їх не знають. А Бог їх знає. Тому що десь вони постраждали, десь постраждали в якихось таких от обставинах. Є дуже багато воїнів, християн, які загинули під час війни і вважаються безвісті зниклими, за яких також, ну, не моляться. Но якщо вони праведні перед Богом, я не думаю, що Господь їх до себе не візьме. Ми знаємо, що людина, коли помирає, ця людина, ну, чи в преісподню, чи в рай до Бога. В залежності від того, як ця людина життя прожила, а не в залежності від того, чи відспівали її, чи не відспівали. Все своє життя, от що важливо, все життя важливо. І Господь буде дивитися на те, як ми прожили, як ми вірили і любили. А навіщо ж тоді треба відспівання? Ну, це наше християнське відношення. Тобто, коли ми, якщо ми віруючі, православні християни, якщо для нас Бог важливий, і ми Богу доручаємо своїх рідних і близьких, то ми і молимося. Молимося церковною молитвою, яка і є, знову таки, в тому числі, відспівування, яке от відбувається на похоронах. Це є важлива молитва, звичайно ж. Ну, якщо, але якщо рідні відмовляються цю молитву звершити, то це вже гріх рідних людей і близьких померлого. Гріх проти цього померлого, тому що вони якби, ну, не, не моляться по-християнськи за цю душу. А усопші вони потребують в молитві нашій. Тому що коли ми за них молимося, Господь це відкриває їм, і їм, напевно, від цього радісно. Ну, так само і ми, коли знаємо, що за нас хтось молиться, нам від цього радісно і, і щось змінюється на краще десь там у нас в душі. То я думаю, так само і у них. Не треба магізм. В християнстві все набагато простіше. Є Бог, є ми. І які ми, такими нас Бог і приймає. І нам важливо прожити своє життя праведно. А все інше, воно вже є відношення до нас, тих людей, які от, ті люди, які з нами знайомі, знайомі. Тому якщо хтось когось десь залишає без молитви, це ніяким чином не впливає на душу там усопших. Тому що вони перед Богом, Господь втішає.
тих, кого забули. Тому треба, звичайно, молитися. Моліться. А суєвір'я не нужно, тому що це якраз цим суєвір'ям і закривається оцей справжній смисл, в тому числі заупокійної молитви. На жаль, от навколо похорон є дуже багато різних забобон, які просто-просто, за якими просто, ну, якось так воно теряється абсолютно все. Там люди переживають, там, хто вінок, хто може вінки нести, хто не може. Там, ті рушники, якими всіх і вся перев'язують, там, що в труну покласти, там, ну, загалом дуже багато всього того, що, ну, абсолютно нічого не значить. Яке просто є такою от традицією, яка не зовсім обов'язкова. А от те, що обов'язково, те, що важливо, чомусь залишається десь там за рамками. І щоб Боже не залишилось десь там за рамками, та треба все-таки робити найголовніше Боже, а все інше воно вже другорядне. Ще раз повторюсь, та, в церковній традиції такого поняття, як печатання, не існує. Я, ну, не зустрічав в церковних книгах такого слова. Є предання землі, є заупокійна молитва, а все інше це воно щось таке, от, напевно, чиясь творчість. Тому так. Бережи всіх Господь.